Доброго дня, діти! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення, а говорити будемо з вами про безпеку вдома. Маленький Андрійко залишився сам вдома, але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть йому зашкодити. Що ж це за предмети? Відгадайте загадки та дізнайтеся. Перша загадка така: два кільця, два кінця, а посередині цвях що це? Правильно, діти, це ножиці. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару. І пускаю з носа пару. Що це? Так, діти, це чайник. Наступна вміє вишивати, шити може гуцик і пришити. Та без одягу донині рукодильниця Кравчиня. Що це? Правильно, це голка. Ну і остання Лезо в мене гостре і залізне. Вигляд маю дуже грізний. Хоч би з мене і не обійдетеся, будьте обережні та не бійтеся. Що це? Так, це ніж. Тож скажіть діти, погляньте на ці предмети, що може бути небезпечним вдома для Андрійка. Колючі, ріжучі предмети різні та, звичайно, гарячий чайник, вірно. Скажіть, будь ласка, а що трапиться, якщо хлопчик почне гратися з цими предметами? Вони можуть завдати йому травми, вірно. А як би ви вчинили, побачивши ці предмети? Треба їх віднести на своє місце. Вірно. Дидактична гра – погано. Умови гри наступні. Я вам буду показувати картинки різних предметів, а вам необхідно визначити, як вони можуть бути корисні для нас та чому вони можуть бути небезпечними. Перший предмет це голка. Яка від неї користь? Голкою можна шити. А чому вона може бути небезпечною? Голкою можна вколотися. Вірно, наступний предмет це ножиці. Як вони можуть бути небезпечні і корисні для нас? Ножицями можна різати, вирізати. А чому вони можуть бути небезпечними? Ножицями можна пошкодити руки. Вірно. Наступний предмет це. Сірники вірно. Яка від них користь? Сірниками запалюють вогонь. Вірно. А чому вони можуть бути небезпечними? Гра з сірниками може спричинити пожежу. Вірно. Наступний предмет це. Скляний посуд, яка від нього користь. Ми його можемо використовувати у побуті, наливати в нього, в нього щось, користуватися. А як він може бути для нас небезпечним? Його можна легко розбити і порізатися. Скельцями від нього. І останній предмет це косметика. Вірно. Тож яка від неї користь? Вона добре пахне. В нею в неї можна причепуритися. Але як вона може бути небезпечна? У косметиці багато хімії. Тож нею можна отруїтися або набути алергію. Давайте з вами розглянемо різні ситуації. Перша така. Двоє хлопчик взяли коробку із сирниками і почали будувати кораблики та будиночки. Скажіть діти, з чого можна будувати, а з чого ні? Будувати можна із. Конструктора, кубиків, вірно. А з сірниками гратися небезпечно. Наступна ситуація. Наталка грається в доньки матері. Вона мама. І захотілося піти у театр. Вона підходить до маминої косметички. Бере лавля волосся і каже, зараз у мене буде гарна зачіска, що потрібно порадити дівчинці, користуватися косметикою мами заборонено. Це може бути небезпечно для Наталки. Наступна ситуація. Хлопчикові захотілося підігріти котлетки. Він підходить до газової плити і намагається її увімкнути. Чи правильно він чиняє? Ні. Користуватися газовою плитою не можна без нагляду дорослих. І ще одна ситуація. Дівчинка з'їла банан, кинула шкуринку на підлогу. Скажіть, що може трапитися, якщо шкуринку від банана залишити на підлозі? Через неї може хтось впасти, тому робити так ніякому разі не можна. Тож давайте з вами підсумуємо діти. Андрійко залишився сам у квартирі. Його батьки пішли на роботу. Давайте розповімо, якими предметами йому не можна користуватися, щоб не сталося лиха. Перше правило безпеки таке: усі гострі, колючі, ріжучі предмети обов'язково. Треба класти на місце. Не можна вмикати електроприлади. Вони можуть ударити струмом або стати причиною пожежі. Наступне. У жодному разі не можна пробувати ліки, бо це отрута. Наступне. Не можна чіпати пральні порошки, засоби для миття посуду, соду, хлорку. І останнє. Небезпечно одному виходити на балкон. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні говорили. Ми говорили з вами, діти, про небезпечні предмети. Скажіть, чи потрібно мати ці предмети вдома? Так, ці предмети необхідні вдома, але вони можуть стати небезпечними для діток. Тому без дорослих користуватися ними не можна. Діти, бажаю вам гарного дня! До побачення!